Члени Товариства Червоного Хреста Борисполя продемонстрували вчителям, як потрібно надавати першу медичну допомогу. Удосконалювали свої практичні навички педагоги з основ безпеки життєдіяльності та захисту вітчизни. До слова, вчителі приїхали із сільських шкіл Бориспільського району.
Как показывает первая часть занятий, которую я провела, учителя узнают очень много нового, потому что программа, в принципе, писалась старая. Вот, есть недочеты, например, даже в сердечно-легочной реанимации, что проводится 30 к 2, 30 компрессий, 2 вдоха. Знаний таких у учителей, к сожалению, не было. Вот. Но я думаю, мы сегодня этот пробел устраним, и уже учителя будут по новым современным традициям, принципам работать, показывать детям, как надо правильно оказывать первую помощь.
За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні 82% людей не вміють надавати першу медичну допомогу. Тож подібні тренінги, на думку командира загону швидкого реагування Червоного Хреста Борисполя Євгенія Черенка, повинні проводитися якомога частіше.
Мы планируем вообще цикл занятий по Борисполю, то есть не только по Борисполю, все желающие будут записаться. Мы создадим график занятий, и все желающие в городе Борисполе, которые хотят обучиться оказанию первой помощи, ну вот, смогут пройти наши курсы, получить сертификаты, потому что в Украине мы сертифицированы, Красный Крест.
Вчителі такою ініціативою задоволені та не приховують, що дізналися багато нового.
Розказується теорія, дається дуже багато практики, тому що практичні навики, я вважаю, вони будуть краще засваюватися, якщо людина запомнила це, вона може і сама це зробити, і ще й передати остальним. Дуже багато треба, я вважаю, передати дітям.
Мне обязательно надо запрокинуть ей голову. Голова запрокидывается не вот так, не двумя руками, не ногами. То есть берется лоб, берется легенько подбородочек и запрокидывается голова.
Медики, в свою чергу, наголошують, що знати принаймні основи з надання першої медичної допомоги потрібно кожному, адже ніколи не відомо, де і коли може з'явитися небезпека. Володимир Гросул, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.